Всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачний салат з крабовими паличками. Я буду формувати у кільці, або можна взяти звичайну з роз'ємної форми, або в ось такій посудині, тут же дивіться, яка вам більше підходить. двісті п'ятдесят грамів крабових паличок, а це є одна пачка, нарізаю на дрібненькі кубики, або можна розділити на волокна. Це дуже смачний салат із святковою подачею. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Чотири яйця зварила на твердо, відокремила окремо білки і жовтки та натираю на дрібній терці. А жовтки вже буду натирати при формуванні салату. На дрібній терці натираю сто грамів твердого сиру. А на грубій терці один великий очищений огірок або два-три менших. За бажанням також можна ще додати трішки кропу. Щоб було зручніше, майонез помістила у кондитерський мішок. На каналі є рецепт домашнього майонезу, посилання залишу нижче під відео. І формую салат. Спочатку викладаю крабові палички та злегка втрамбовую. Роблю сіточку з майонезу і викладаю наступний шар. Натертий сир. За бажанням його можна замінити на плавлені сирки. І знову шар майонезу. А натерті огірки потрібно відтиснути. Це можна зробити з допомогою сита, щоб забрати зайву рідину. Майонез можна злегка розмастити ложкою і викладаю мариновану кукурудзу двісті грамів. І після кукурудзи буде шар з яєчним білком. Зверху його ще трішки посоліть та поперчіть. А потім вже майонез. І останнім шаром натираю яєчні жовтки на дрібній терці.
Обов'язково накрийте харчовою плівкою чи пакетиком, щоб верх не обвітрився. І перекладаю у прохолодне місце настоятись. Знімаю кільце і можна подавати. Салат виходить дуже гарний, смачний та соковитий. Якщо вам сподобався такий салатик і подача, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.